Дівчата, пам'ятаєте ці нігті? Ми з вами їх робили. Це світловідбиваючий чорний колір. На мізинчику спочатку робили матовий, а потім все ж таки перефарбували його в глянцевий. Хто не бачив, я можу закріпити відео під цим відео, і ви зможете його переглянути. Або пошукати на каналі, заставка є з цим чорним лаком. Отже, приступаємо до самого процесу виконання манікюру. Наше завдання зараз зняти старе покриття. І в процесі зняття я відразу загладжую поверхню нігтьового ложа. Тобто саму поверхню нігтика нам потрібно зробити гладкою, без горбинок, щоб поверхня нігтика була рівненькою. Тільки що дівчинка мені написала про зняття, так як я вчора закинула відео на канал про те, що показувала, як я знімаю гель-лак без подальшого покриття, тобто ми знімаємо гель-лакове покриття повністю. І кому цікаво, можете, до речі, заглянути, подивитися. Якщо не знаєте, можливо, знайдете там для себе якусь підказку. І дівчинка написала про те, що вона сьогодні зняла саме покриття і залишила тоненький шар бази, тому що побоялася того, що може перепиляти. Можна так робити, я думаю, але вам треба буде добре забафити ту поверхню бази, щоб ніготь був гладкий, але воно, я думаю, що не буде триматися. Все ж таки це старий матеріал, який з часом буде відлущуватися. І це, ну, не зовсім приємно, будуть йти відслойки, тому що процес не завершений. Тому так, оцей мінус, мабуть, буде, скоріш за все. І ще є така штука, що сама база буде фарбуватися від там фруктів, овочів, спецій, від фарби для волосся, від крему для лиця, чи там будь-яких хатніх обов'язків. Тому обов'язково потрібно попередити про те, що нігті можуть змінити свій колір в процесі виконання будь-яких домашніх хатніх робіт. Отже, це такий важливий нюанс, тому старайтеся казати, говорити про це, тому що, щоб потім не було непорозумінь, і людина може подумати, що ви їй там зіпсували нігті, що нігті такими ніколи не були, тому попередити, відповідно, знімете з себе цю відповідальність. Але старайтеся знімати покриття повністю. Коли наш ніготь залишається сам без покриття, там нічого фарбуватись не буде, і він зашліфується буквально там за декілька там раз нанесення крему, олійки, що ми обов'язково рекомендуємо після того, коли клієнт знімає покриття повністю.
Ось, це така дуже-дуже дуже важлива тема і важливе питання, на що слід вам звернути увагу. Також дуже таке цікаве було запитання, як ж в мене не відбуваються задирки, коли я чищу кутикулу. Дивіться, насправді до цього я дуже довго йшла, і спочатку я думала, що я нерівномірно зрізаю кутикулу. Тому що задирки вони в мене були, і я тільки, ну, нещодавно, бо, можливо, десь, можливо, років два, в мене, в принципі, їх не стається, якщо вони, ну, можливо, і буває таке, що стаються, десь там не побачила, не добре припідняла. Але тут я хочу вам сказати такий нюанс, в чому якраз причина того, що відбуваються задирки. Тобто ми припіднімаємо кутикулу, але ми не припіднімаємо її повністю, розумієте? Ми, в принципі, здається, що ми її припідняли, а вона може трошечки завернутися туди, в ту кишеньку, яку ми там, коли ми відклеюємо саму кутикулу від нігтика, в нас появляється карманчик, такий кишенька. І наше завдання з вами вивернути саму кутикулу вверх. Тобто вона має в нас знаходитися зверху нашої фрези. І ми тоді легесенько кусачками чи то ножничками, я ножничками працювати не вмію, я завжди вчилася працювати кусачками, легесенько пробираємося і викусуємо всю кутикулу, яка стирчить для того, щоб її обрізати. Тобто ми не залишаємо десь знизу, тому що там хтось не побачить, не видно. А вона насправді є. І вже так як ми її заділи і вона пошкодилася, тобто вона все одно вивернеться там при роботі, клієнтка буде мити руки, буде щось там робити з пальчиками, всяке може бути. Отут я чуть-чуть заділа фрезою, навіть не кусачками, а самою фрезою. Тому, так, трошки зараз продезінфікувала, кров далі не йде, будемо спостерігати. Про що я говорила? Що вам здається, що ви всю вивернули кутикулу, але там насправді у вас залишилася якась частинка шкірки. І потім та частинка шкірки, вона дає про себе знати. Тобто ми в повсякденному житті там миємо руки чи ще щось, і вона собі виходить на волю, наверх. І так як в неї немає її продовження, тобто обрізали з одного боку, обрізали з другого боку, а посерединці вона залишилась така сирітка, така частинка тої шкірки, яка ні туди і ні сюди. І тоді вона собі йде в вільне плавання, виходить на світ Божий і починає задиратися. І від цього утворюється задирка.
Або так само задирки можуть бути, коли ви агресивно зрізаєте кутикулу. Тобто ми не працюємо лише носиком кусачки, а працюємо повністю робочим полотном. Відповідно, передом, вроді би, ми бачимо, що ми ріжемо спереду носиком, але задню частинку кусачок ми не про, ну, нам, ми не ви, не, нам не видно, що вона там відрізає. Коли ми ложимо все робоче полотно на шкіру пальця, то він так ніби пощипує шкірку, і вроді би спереду ви зрізаєте те, що ви хочете зрізати, а ззаді вона так само рве вашу шкіру живу, і навіть якби ви її вже не зашліфовували, загладжували, в принципі, нічого з того хорошого не буде, тому що шкіра вже поранена, ну, ми втрутилися в її природу, так не має бути. Все, що пошкоджується, воно буде себе гоїти. І для того, щоб погоїти себе, треба спочатку відштовхнути все те, що нам заважає, таким чином утворюються задирки, і натомість наша шкіра починає загоюватися, заростати жива тканина, яка загоює те місце, яке ми пошкодили. Тільки в цих випадках. Я ніколи не зашліфовую шкіру, просто стараюся легесенько. Пам'ятайте, що мої відео, вони завжди прискорені. Що, мені здається, що там на YouTube є така штука, можна сповільнювати. Ну, можливо, там мій голос буде такий повільний, якщо вам не подобається мій голос, ви можете звук скрутити і просто побачити в реальному часі, можливо, не в реальному часі, але повільно, наскільки я зрізаю, наскільки повільно я працюю кусачками. Ну, звісно, вам важко буде побачити, тому що реальний час. Треба буде зменшити швидкість, напевно, в 2 рази. І тоді буде, мабуть, реальний час, тому що я пришвидшила 2 рази. Ну, тим не менш, найперше ви маєте зрозуміти, що тут відео пришвидшене і все відбувається в рази повільніше, акуратніше, тобто в мене не такі різкі рухи, як зараз на відео. Я легесенько обрізаю лише те, що мені там десь торчить вгору вверх. Я можу в процесі поправляти, навіть якщо я вже нафарбую базою і мені щось там десь торчить в другу сторону. Я обов'язково легесенько доторкнуся кусачками і відкушу ту частинку шкірки, яка мені заважає. Це ніхто не забороняє. І знову ж таки, в кінці манікюру я так само стараюся рекомендувати, щоб людина використовувала крем або використовувала якусь олійку для кутикули. Ну, напевно, 90% людей цим не користуються і Ну, ми не заліземо людям в голову і не будемо за ними ходити і поправляти. Я порекомендувала, відповідно, людина хоче цього дотримується, хоче не дотримується. Ну і на рахунок задирок це таке дуже таке клопітке чи яке запитання, тому що все ж таки, коли ми зрізаємо з вами кутикулу, ми втручаємося в організм людини. І старайтеся максимально, це я вже казала, максимально акуратно зрізати, щоб у вас був цільний зріз, або навіть не то, що цільний зріз, а ви зрізали лише те, що потрібно зрізати, і не пошкоджували ось цю живу частинку шкіри пальця. Тоді уникнути задирок набагато більший шанс, ніж коли ви будете так глибоко старатися звідти щось вирвати, вирізати, а воно толку то не буде сильного і потім ще й будуть наслідки. Тому ось така моя порада вам для того, щоб не було задирок після манікюру. Не думайте, що їх немає, вони є, є і у майстрів професіоналів, є і у майстрів з досвідом і не з досвідом. Тому всі ми маємо, ну, немає такої людини, яка робить так, отак все прям ідеально, що в неї прям там все виблискує, виблискує. Красива картинка, це, звичайно, все дуже добре, але маємо дивитися на світ реальним поглядом. Ось, як ви бачите, вирівнюю я базою, і зараз ми все покриваємо ось таким красивим червоним кольором. Ось це 80R Коді. Знову ж таки, показувала вам трошечки довше, але так як я відео прискорила, відповідно, дуже швидко зник номер. Дуже важливо, так само така штука, коли ви користуєтесь тонесенькою кісточкою, між процесами кісточку витирайте. Тобто, наприклад, ви покористувалися топом. І десь там, вроді би, протерли кісточку, а десь в якомусь місці топ у вас залишився. І потім, коли ви будете вирівнювати базою, і візьмете кісточку, доторкнетеся топом до бази, і він почне так як нерівномірно розтікатися, так якби розповзатися і утворюються ямки. Це такий контакт топу з базою. Тому старайтеся кісточку завжди після кожного кроку, наприклад, там, після топу гарненько протерли і, в принципі, чекаєте наступного клієнта. Коли приходить клієнт, там, наносите базу, після бази протираєте, наносите колір, працюєте з тонесенькою кісточкою, потім після кольору працюєте з топом і витираєте кісточку. Тобто після кожного процесу витирайте, тому що воно буде вам потім в роботі давати про себе знати. Ось такі тонкощі. Насправді, всяких різних ось цих моментів, їх дуже багато, і інколи, коли я стараюся записувати або беруся записувати вам ті всі відео, насправді думок інколи буває дуже багато і хочеться з усім поділитися, але потім все якось вилітає, вже не знаєш, про що казати, про що говорити, тому насправді я ціную, коли ви даєте запитання або нагадуєте про якісь свої ще запитання, які ви там задали колись мені пізніше, і я ще, можливо, на них не відповіла. Періодично нагадуйте про себе, тому що я людина жива, і я можу забувати про це. Ось такий у нас з вами красивий квадратний червоний манікюр. Люблю цей колір, тому що він лягає насправді в один шар, добре пігментований і дуже мені подобається. Не треба наслоювати його, не треба повторно наносити ще один шар, тому що такий він достатній. Це Коді 80R. Можу вам рекомендувати, його розкуповують як гарячі пиріжки. Досі я не змогла знайти цього кольору, тому якщо ви десь знайдете, десь в якомусь магазині, дайте мені знати, я обов'язково там собі його закажу і куплю, тому що і поки що я в пошуках даного кольору. Так що буду чекати від вас будь-якої інформації. Або, можливо, хтось від Коді дивиться мене. Я вам дуже часто багато роблю всякої реклами, тому можете мені в подаруночок прислати 80R. <laughs> Буду дуже вдячна. Ось так. Топом так само стараюся вирівнювати поверхню нігтика, тому що, ну, якби ви рівно і красиво не старалися нанести колір, все одно бувають деякі впадинки, заломи світла, і ось ці всі заломи світла мені потрібно вирівняти, щоб ось цей блік був гарний, рівномірний і красивий. Це не тільки красиво, але ще й означає, що ваш матеріал нанесений правильно, є ось ця збережена архітектура і, в принципі, він буде вам носитися желізобетонно, буде триматися до самого кінця. Ось такі мої вам поради. Якщо ще будуть якісь запитання, давайте про себе знати. З радістю читаю і по можливості, як тільки бачу якийсь свіжий коментар, стараюся на нього відповісти. На негативні коментарі буду відповідати, але не завжди, тому що Ну, для чого? Не хочу. Тому можете писати будь-яку свою думку. Не обіцяю, що на негатив ви зможете прочитати мою відповідь. Ось така моя точка зору на рахунок цього. Обов'язково підпилюю, опил кінцевий мені дуже важливий. Не всім, правда, є такі клієнти, які не хочуть опилювати в кінці манікюр, і це, в принципі, непогано. Все, протираю гарнесенько вологою серветочкою, і ось такий манікюр у нас вийшов. Дякую, дівчата, що дивитеся. Почуємось!